Привіт-привіт, шановна громада! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Майя, і сьогодні буде розпаковка нових косметичних продуктів, частина друга. Якщо ви не бачили першу частину, то переходьте, дивіться, десь тут я залишу на неї посилання, так, щоб можна було натиснути, я спробую це зробити. Переходьте, дивіться, залишайте свої коментарі. Оп-оп-оп-оп. Одразу хочу зазначити, що деякі косметичні продукти будуть використані другий раз. О Боже. Тому що я не купляла, наприклад, нову тональну основу або новий консилер. Просто не буду на них довго зупинятися і більше сконцентрую свою увагу саме на нових. Сьогодні я була на пляжі, тому моє обличчя трошки почервоніло, засмагло, згоріло, одним словом. Тому я, як завжди, витягаю свою ось таку термальну водичку від Avène і зволожую в неї своє обличчя. О, Боже, як це кожен раз так приємно. Почекала трохи, щоб термальна вода вбралася у шкіру, і переходжу до свого макіяжу, як завжди, починатиму з тону. І сьогодні у мене е, буде лише він єдиний перфектор від Maybelline чотири в одному. Не буду на ньому довго зупинятись, тому що більш детальний огляд був у попередньому відео. Сьогодні просто наноситиму його на шкіру. До речі, я е, трохи мала час ним покористуватися, і мені досить сподобався цей ефект. Ніби тон, ніби хайлайтер, такий ефект glow, мокрий ефект на обличчі є, все як я люблю. І, в принципі, мені цього покриття вистачає. Навіть не хочеться на нього зверху наносити ще якийсь більш такий міцний тон. Буде лише він і я. В минулий раз макіяж вийшов такий досить яскравий, інтенсивний, тому сьогодні я б хотіла зробити щось лайтове, лайтовіше. Зверніть вашу увагу, що кілька секунд тому моє обличчя було червоне, тому що згоріло. А зараз перфектор досить непогано всю цю червоність приховав. Він вирівняв реально колір шкіри, і це е, враховуючи те, що він не має якогось міцного покриття. Все, тепер я після перфектора перфекційна, просто перфект, суперкласна дівуля. Так, далі буде консилер. Теж був у попередньому відео Magic Studio. Він, до речі, мені досить таки зайшов, я вам скажу. Непоганий консилер. І е, не збирається у зморшках, що мені подобається. А купила я цей консилер, е, він йшов у наборі з ось таким коректором-олівцем зеленим.
Е- коштувало мені це? Я не пам'ятаю, але здається, щось близько чотирьох євро. Зроблю колись огляд і на цей коректор в тому числі. Поки що, на щастя, у мене прищів немає, але дочекаємось, поки настануть ті жіночі дні, і буде відповідний момент. Для брів буду використовувати свій старесенький олівчик від Catrice. Я просто швидесенько підправлю брівки і поїхали далі. Брови майже готові. Я зафарбувала олівчиком, замалювала свої ось ці проплешинки, залисинки, і тепер хотіла б все це зафіксувати ще й тушю для брів. Брів. У мене е, туш від Catrice Color and Fix, називається воно, в кольорі Dark Brown. Фіксуємо брови, зачісуємо нагору в найкращих традиціях, як це треба робити. Ту-ру-ті-ті-ті-ті. А, я ж вам щіточку не показала, почекайте. Ось так вона виглядає, ця щіточка. Силіконова, маленька, супер зручна. Відкрию вам маленьку таємницю. Цією тушю я вже користувалася, вона дійсно непогано фіксує, профарбовує. Я вже поюзала її якийсь час, тому це однозначно рекомендаціон. Це я, звісно, брови намалювала. Що ж, переходимо тепер до моїх новинок. Новинок. Мене дуже зацікавив ось цей набір від Magic Studio. Це той самий бренд, від якого я вам буквально щойно показувала е, консилер і коректор. І це набір рідких тіней. Подивіться, які неймовірно гарні кольори. Я зараз буду їх кожен відкривати і спробую щось нанести на очі. Приблизно таким чином кольори виглядають на шкірі. Я б не сказала, що це нюд, але в цілому вони виглядають гарно. І мені, мабуть, найбільше подобається ось цей колір. Такий він <laughs> на кожен день може піти. Зараз ним і спробую нафарбуватися. Дивіться, вони дуже швидко висихають. Я навіть не знаю, це наносити пальчиком чи, можливо, пензликом. Хм. Наносяться вони досить м'яко. Я думала, що швидко будуть висихати, я не встигну їх розподілити на повіці, але ні, в цілому виходить непогано. А я додам якогось ще іншого кольору, замішаю все ж таки, заміксую. Вийшло в мене щось дуже інтенсивне, якщо чесно, хотіла зробити лайтовий макіяж, але не вийшло. Ці тіні, вони пігментовані, досить яскраві. Ем, між собою спробувала їх скомбінувати, ось ці два кольори. Ем, тут темніше зробила, тут трошки пішла в бордо, ось цей червоний, чи який він цей колір. Ем, Мені з ними працювати важко. Мабуть, треба трошки звикнути, але ось так з першого разу, я не знаю, мені здається, що не вийшло. Звісно, я зараз ще намалюю вії, побачимо, як це буде виглядати разом. Але, ну, такий досить міцний макіяж вийшов. <laughs> Можна сказати, що повноцінний смокі. Ох, добре, що маємо, то маємо. Сьогодні вийшла така трохи відьмочка. Минулий раз я думала, що я була дівчина-весна, а в цей раз показала свою справжню натуру. Тепер туш. <laughs> Треба ж завершити це око. Побачимо, як буде виглядати все разом. Я показувала цю туш у минулому ролику. Це L'Oreal Telescopic. І вона неймовірна, просто я в неї закохана. Вона е, супер, супер-мега крута туш. Я не знаю, ну, ну що в ній? Ну вона просто ідеальна. В неї силіконова класна кісточка, вона чорна, вона чудово профарбовує ці вії. Що ще треба? Хм, цим разом око вийшло таке. Їдемо далі, показую ще новиночки, які залишились. Цим разом купила, купило воно. Все б воно купляло. А тінт для щік і для губ від Essence. Він так і називається What a Tint Lip and Cheek Tint. Неважко запам'ятати. Дуже часто я бачила на нього огляди, і е, це були огляди порівняння цього тінту і тінту від Benefit. Від Benefit у мене нічого немає, але цікаво стало, що ж ось це за тінт. І зараз спробую намалювати ним губи і намалювати ним щоки. Виглядає він просто як водичка. Дуже щось рідке всередині, дуже темне всередині. Ну, зараз спробую. Просто кольорова вода. Добре, виклик прийнято, малюємо. У мене ж тут мало рожевого після сьогоднішнього пляжу, треба ж додати. Але оскільки макіяж у нас сьогодні такий мега темний, мега міцний, то чого б не домалювати собі ще й щоки такі, як треба. Губи. А на губах цілком навіть непогано виглядає. І ще й пахне якоюсь черешнею. Класно. На щоках, ну, <laughs> такий little bit морозець на щоках, дуже червоний цей колір. На губах він подобається мені більше, але хочеться додати е, блиску. Від Essence, це взагалі у них новинка, і це олійка Shimmer, Shimmer Lip Oil. Shimmer?
А, вау, прикольно, дивіться. Прикольна <laughs> паличка для нанесення. Це не щіточка, це просто е, ось така пластикова палка, якою треба набирати олію і мазати її на губи. Ця олія всередині має блискітки, багато дрібних. Я не знаю, чи ви тут побачите, але вони є. І на губах вони так гарно виглядають. О, вау! М, олійка солоденька, якщо що. І ось ця олійка на затінтовані губи. Непоганий такий меч вийшов. Слухайте, воно реально залишиться на губах. Дивіться, я намазала собі, зробила такий якби своч на руці, і він ніфіга не витирається. Зайці, на цьому все. Макіяж вийшов такий занадто темний, як на мене, хоча на якусь вечірку, тусовку, можливо, і піде, <laughs> можливо. На цьому відео завершуємо. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі, підтримуйте мене, будь ласка. І до нових зустрічей. Па-па!